Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у світ проєктування баз даних. І зробимо це, знаєте, з самісінького початку. Здається, що це щось таке складне для програмістів, а от і ні. Насправді все набагато простіше, якщо, якщо мати правильний план. Тож давайте розбиратися разом крок за кроком. І от з'явилась ідея. Треба зробити базу даних. Яка перша думка? Ну, звісно ж, сісти за комп'ютер, відкрити якусь програму і почати клацати, створювати таблиці. Логічно ж. Але тут є один великий нюанс.
І саме тут більшість робить свою першу і, мабуть, найбільшу помилку. Бо найважливіший, просто такий критичний етап роботи відбувається задовго до того, як пальці торкнуться клавіатури. Все починається, ну, скажімо, зі звичайного аркуша паперу і олівця.
От дивіться, уявіть собі, що треба збудувати будинок. Ніхто ж не починає просто з того, щоб класти цеглу одну на одну, правда? Спочатку потрібне креслення, детальний план. Так от база даних – це, по суті, такий самий будинок, але для нашої інформації. І якщо не закласти міцний фундамент, тобто наш продуманий план, то вся ця конструкція рано чи пізно просто завалиться.
І це, до речі, не просто якась там гарна порада, це золоте правило. Якісний план, накиданий спочатку на папері, напряму впливає на те, наскільки швидкою та ефективною буде база даних потім. А головне, це економить просто купу часу і нервів, які потім довелося б витратити на виправлення помилок.
Ну що ж, з теорією, думаю, розібралися, а тепер до найцікавішого. Щоб все це не було просто словами, давайте разом, прямо зараз, спроєктуємо просту, але абсолютно реальну базу даних. Візьмемо для прикладу, ну, скажімо, якусь умовну автобазу. Наше завдання – створити для неї систему, де можна буде вести облік чого? Ну, звісно ж, автомобілів, водіїв, які на них їздять, і механіків, які все це діло обслуговують.
Отже, перший крок. Про що або про кого нам взагалі потрібно збирати інформацію? Давайте подумаємо. По-перше, це самі автомобілі. По-друге, це водії і, по-третє, механіки. Це, так би мовити, три кити, на яких все буде триматися. Наші головні герої.
У світі баз даних для цих наших головних героїв є спеціальний термін – сутність. Звучить трохи науково, але насправді все просто. Сутність – це будь-що, про що ми хочемо зберігати інформацію. Це може бути людина, предмет, подія, що завгодно. У нашому випадку, як ми вже визначили, сутностей три – автомобіль, водій і механік.
Так, головних героїв визначили, але ж вони поки що просто назви, правда? Тепер давайте надамо їм, ну, якихось характеристик. Треба вирішити, що саме ми хочемо знати про кожен автомобіль або про кожного водія. Давайте почнемо з автомобіля. Що нам про нього цікаво? Ну, по-перше, його державний номер, обов'язково. Потім модель, рік випуску, яка в нього вантажопідйомність, потужність двигуна. Розумієте? Це все конкретні деталі, які описують кожен окремий автомобіль в нашому парку. І для цих деталей теж є своя назва – атрибут. Тобто номер, модель, рік – це все атрибути сутності автомобіль. Можна уявити так: якщо сутність – це іменник, то її атрибути – це прикметники, які дають нам повну картину.
А тепер давайте уявимо таку ситуацію. На нашій автобазі працює, скажімо, Іван Сокіл. А потім на роботу беруть ще одного водія, і він теж Сокіл, тільки Петро. І от як нам в базі даних зрозуміти, хто є хто? Адже прізвище – це атрибут, який може повторюватися, він не унікальний.
Очевидно, нам потрібна якась ознака, якийсь атрибут, який буде стовідсотково унікальним для кожного запису. Щось, що ніколи-ніколи не повториться. І такий унікальний ідентифікатор називається ключ. Це, мабуть, одне з найважливіших понять. Для нашого водія що може бути ключем? Наприклад, номер його водійського посвідчення. Ідеально, адже він точно унікальний. А для автомобіля, ну звичайно, державний номерний знак.
Гаразд, що ми маємо? У нас є сутності, тобто таблиці, автомобілі, водії, механіки. У кожної є свої атрибути, тобто стовпчики, і унікальний ключ. Але поки що це просто три окремі списки. А в житті ж вони пов'язані. Водій керує автомобілем, механік його ремонтує. Отже, час встановити між ними зв'язки.
Давайте подумаємо, як саме вони пов'язані. От візьмемо один конкретний автомобіль. На ньому може працювати один водій? Може. А може й декілька, по змінах? Теж може. Тобто один автомобіль може бути пов'язаний з багатьма водіями. Ось це і є класичний тип зв'язку, який так і називається «один до багатьох».
А тепер подивимося з іншого боку, на водіїв і механіків. Зазвичай як буває? Один механік відповідає за технічний стан автомобілів кількох водіїв. Тобто багато водіїв можуть бути закріплені за одним механіком. Це, по суті, той самий зв'язок, тільки з іншого боку, і називається він «багато до одного».
Супер! Здається, у нас є всі пазли. Ми зібрали всі ключові елементи нашого конструктора. А тепер найголовніше. Давайте складемо все це докупи і подивимося, як виглядає фінальне креслення нашої бази даних. Отже, давайте швиденько пробіжимося. Що у нас є? Є сутності – автомобіль, водій, механік. Є їхні атрибути – модель, прізвище і так далі. Є унікальні ключі для кожної сутності. І нарешті є зв'язки, які все це поєднують в єдину систему. А ось і він, наш фінальний план. По суті, це три майбутні таблиці. Бачите, кожна відповідає своїй сутності. І найголовніше, в кожній є свій унікальний ключ, виділений жирним, а також набір інших атрибутів. Тепер це не просто набір ідей, а чітка логічна структура. І ось саме цю структуру вже можна сміливо переносити на комп'ютер.
І подивіться, ми пройшли весь шлях від простої ідеї до готового до реалізації креслення. І зверніть увагу, ми не написали жодного рядка коду. Вся робота була, ну, в голові і на папері.
Ось на цьому етапі, власне, паперове проєктування і можна вважати завершеним. І тільки тепер, коли є ось такий міцний продуманий план, можна нарешті відкривати ноутбук і починати втілювати цю структуру в життя, використовуючи вже конкретні програми для роботи з базами даних. І наостанок, просто для роздумів. Те, що ми створили, це ж лише основа, фундамент. А як би цю базу даних можна було розвинути? От що ще сюди можна додати? Можливо, таблицю маршрути або історія ремонтів? Розумієте, коли є гарна основа, розширювати систему в майбутньому стає набагато легше. Ось чому планування таке важливе. Дякую, що були з нами.